Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. Сьогодні вже будемо говорити по 16-й неділі, але справа в тому, що напередодні цієї неділі, 27 жовтня, все припадає свято Воздвиження Хреста Господнього. І сьогодні ми будемо говорити перш за все по Хресту Господньому, а потім частково і по неділі. Значить, Воздвиження Хреста Господнього – це перш за все друге свято церковного року, 12-те свято, яке встановлено в честь віднайдення Хреста, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Я просто скажу для скептиків. От часто говорять про те, звідки знають, де саме було захоронено, майже через 300 років віднайшли це місце і знайшли Хреста Господнього. А коли подивитися навколо нас, і ми побачимо в нашому історичному минулому те, що сьогодні відзначується нами як певні дати, як певні події, як певні місця, які, наприклад, мають 300-400 літню давність і збереглися до цього часу такими неушкодженими, якими вони були і в ті часи, то, звичайно, що ми тоді скептицизм свій відкинемо і на місце цього поставимо свою віру в дійсність, дійсно ту віру, яка би дала нам можливість відкрити сутність Хреста Господнього як жертовника, на якому приніс себе Богочоловік в жертву за наше з вами людське майбутнє, не тільки в вимірі часу, але в вимірі вічності. Тому що для того, щоб повернути людині те, що було втрачено через гріхопадіння, людині було потрібно не тільки свої напрягнути зусилля, але для того, щоб переступити отой, я би сказав, ото оприділення Творцем за проступок, треба, щоб це оприділення було відмінено таким же самим по силі, по дії, по владі, яким є сам Бог. І тому Богочоловік і сходить, або Бог бере людське на себе тіло і сходить на цю землю в ім'я кожного із нас, віруючого в нього. І не тільки. Отже, преамбула до віднайдення Хреста – це теж Божий промисел, тому що який зійшов на Константина, коли він побачив 28 жовтня 312 року на заході сонця хрест, а коли сонце вже зайшло і на небі він довгий час це явлення відбувалося, з зірок було написано слова «цим переможеш». Чому саме була така напруженість в психологічному стані цієї людини? Це перш за все війна, яку було об'явлено йому Максиміаном, який старався скинути його з трону і заволодіти троном Римської імперії. А в сні, слідуючи за цим ночі, сам Господь явився йому і відкрив йому, що він переможе свого супротивника, не дивлячись на те, що його військо було багато слабшим і малочисленнішим від війська цього супротивника його. І от Константин повелів зробити золото і вкрасити діамантами хрест, і з цим же з хрестом, який поставив на чолі війська, він вирушив у цей похід, в цю битву. І Максиміліан був переможений. Константин входить в Рим, його зустрічають з радістю римські жителі. І в честь цього було поставлено йому статуя з хрестом в руках, на якій було написано: цей хрест рятівний, істинний свідок мужності, яким я спас і звільнив місто наше від ярма мучителя і повернув римському сенату волю і колишню славу. За цим і послідувало віднайдення хреста, на якому був розіп'ятий Господь в можна сказати, не тільки в Єрусалимі, але й в його окружностях. Але пройшло 326 років, все ж таки це немалий час. Змінилася не тільки зовнішність або зовнішні рамки міста, місто було зруйновано Тітом, ви знаєте. Потім на зміну цього руйнування прийшов такий цар, який заборонив юдеям селитися в Єрусалимі, і на місці цієї копальні або каменоломні, в якій був скинутий хрест, або всі хрести, на яких був розіп'ятий Господь і розбійники, було закидане це каменоломня, а на ній поставлено капище Венері. І коли Єлена прибула в Єрусалим, їй прийшлося приложити дуже багато зусиль для того, щоб віднайти це місце. Але пам'ять людська, вона зберегла це місце, тим більше, що першими християнами були юдеї, мешканці Єрусалиму. Вони зберігали хоча цю пам'ять. І вона передавалася з покоління в покоління. І коли б віднайшли хрест, це місце, розкопали його, а хто буде зараз в Єрусалимі, вам покажуть біля храму Воскресіння або в приділах храму Воскресіння це місце. Віднайшли три хрести. І постало питання, а котрий із них, на якому був розіп'ятий Господь. Віднайшли табличку, віднайшли цвяхи, якими було прибито тіло Спасителя. І тоді вирішили, якщо це хрест, на якому був розіп'ятий Богочоловік, значить він має мати на собі ту велику силу благодаті божественної. І тут нагодилося те, що несли до похорону людину, її поставили на хрест Господній, її труну, і вона піднялася живою. Це стало надзвичайно великим свідченням того, що дійсно це хрест, на якому розіп'ятий Бог і Богочоловік, або Ісус Христос. І тоді цей день віднайдення, він увійшов в історію християнства як день підняття або віднайдення, вознесення, піднесення Хреста Господнього, якому і поклоняємося ми всі з вами, християни традиційної Церкви Христової. Дальніша історія Христа теж непроста. Чому саме? Тому що Завойовуючи політично і економічно країну, завойовники не нехтують і святинями. Зрозумійте це. От візьміть історію нашу з вами, скільки святинь було винесено під час тих завойовань нашої землі завойовниками. Де вони опинилися? Вони опинилися на північній столиці, вони опинилися в західній столиці, вони опинилися в столицях тих сусідів, які живуть поряд з нами, і так далі. Остання війна, вона теж забрала дуже багато святинь з нашого її землі, не тільки поневолила і передчасно знищила люд і ті засоби існування, якими вони користувалися, але, на жаль, і знищила, і поневолена дуже багато святинь. Отже, заволодіючи Палестиною, а перси під керівництвом свого царя Хозроя в 7 столітті, спустошивши Палестину, завоювали і Єрусалим. І хрест Господній разом з патріархом Захарією, з великою кількістю народу, був поневолений на протязі 14 років. І лише після цього, коли його син Хозроя уклав мирний договір з Іраклієм, значить, грецьким імператором, тоді тільки були повернутий хрест і полонені до Єрусалиму. Потім знову доля Христа була непростою. Вже мусульмани його полонили під час останнього хрестового походу, але з часом його віддали, і достойники церковні, зібравшись, вирішили хрест Господній розділити і роздати по всій вселенні, по церквах всього світу, щоб він освячував всіх віруючих в Христа Спасителя і в Христа як жертовника. І це було зроблено. Найбільша частина знаходиться у храмі Воскресіння Господнього в Єрусалимі. А так дуже багато часточок його знаходиться по різних частинах світу, як найбільша святиня християнська, яку ми можемо, до якої ми можемо торкатися своїми очима, своїми руками і, можна сказати, зміцнювати свою віру в це. Отже, Воздвиження – це перш за все день віднайдення Хреста Господня, і в храмах в цей час виносять хрест на середину церкви, йде поклоніння Хресту, богослужіння вбирає в себе такий так званий чин воздвиження, де хрест піднімається руками єпіскопа, священника, благословляючи всі чотири сторони світу, а народ співає в той час «Господи, помилуй». З воздвиження, і, звичайно, що пов'язано дуже багато в нашому сільськогосподарському житті. І не тільки, але й в природі. Бачимо, що вже наступає повністю, вступає у права свої осінь, йдуть певні роботи на полі, і, звичайно, що з цим дуже пов'язано багато повір, які, знаєте, скрашують оце свято своїми такими народними традиціями. Але все це культура, культура наша з вами християнська. І вона базується, перш за все, на тому повсякденному, я би сказав, <clears throat> на обрядовому, яке витворює ту чисту віру, без якої життя наше не мало б ніякого сенсу. Тому і ми, християни, носимо натільний хрестик на собі як знак не тільки того, що ми християни, але знак того, що ми знаходимося під захистом Хреста Господнього. І хрест Господній супроводжує кожного із нас, віруючого в розіп'ятого і воскресшого Христа, на протязі всього життя. І наостанок він буде поставлений на місці спочинку нашого тіла, як символ, я ще раз кажу, перемоги життя над смертю. Отому і для нас хрест – це велика святиня. Для когось може бути безумство, а для нас це велика, велика святиня, під якою ми проходимо весь свій життєвий шлях. І тому ми і наші діди, і прадіди поклонялися Хресту як Найбільшій святині Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Твоє Воскресіння прославляємо. Хрест стояв і стоїть на роздоріжжях, на тих визначних датах, які свідчать про минуле наше. Він освячує всю нашу з вами піднебесну, на якій ми живемо. Хрест стоїть і на вершині наших храмів, який символізує собою не тільки як місце молитви, але він піднятий в стратосферу для того, щоб освячувати весь навколишній світ. От така історія Христа, Христа жертовника, Христа опікуна, Христа захоронця, під егідою якого або під захистом якого ми з вами знаходимося. Отже, а зараз 16-та неділя по зелених святах. <clears throat> Євангеліє від Матфія, 25 розділ, 14-30 вірш. Розповів Господь притчу цю. Один чоловік, пускаючи в дорогу, закликав свої слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному по його здібностях, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і, орудуючи ними, придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв лише один, закопав у землю і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить господар слуг тих і зводить з ними рахунок. Прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс других 5 талантів. Мій господарю, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього господар: гаразд, слуго, добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість господаря твого. Приступив той, що взяв 2 таланти, та й каже: господарю, 2 таланти передав ти мені, ось других 2 я придбав. Сказав до нього господар йому: гаразд, слуго добрий і вірний, в малому був ти вірний, поставлю тебе над великими, увійди в радість твого господаря. Приступив той, що взяв лише один талант, і каже: господарю, я знаю тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, збираєш і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зі страху я пішов і закопав твій талант у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався той господар і каже до нього: Лукавий, лінивий слуго. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збирав, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрежет зубів. Це сказавши, вигукнув: хто має вуха, хай слухає. Дорогі браті і сестри, я думаю, що кожен із нас повинен задумуватися над тим, для чого ми прийшли на цю землю і з чим ми прийшли на цю землю. А прийшли ми на цю землю для того, щоб реалізувати себе в часі, підготовити себе до вічності. А підготовити себе до вічності тим, що дано нам. Невзираючи на те, що саме дано нам, його треба відкрити в собі, пізнати, зрозуміти і задіяти витворення самого себе. От як часто ми не були виховані в тому, щоб дати нам можливість відкрити себе. Ви знаєте, ні в сім'ї, ні в школі, ні в інших закладах. Нам весь час нав'язували те, що потрібно в тому чи іншому напрямі діяльності тої чи іншої професії. А от мені здається, що школа повинна з першого класу не тільки вчити і читати, не тільки мислити, але перш за все відкривати в собі самого себе, своє покликання, свій так званий талант. І коли це дитина зробить, зможе віднайти, значить вона щаслива. Бо часто ми, родичі, як би сказати, не торкаємося, а занадто, можна навіть, простіть мені за вислів, нагло ліземо в долю своїх дітей, нав'язуючи їм своє бачення. Те, чого нібито ми не осягнули, а дітям було би добре. І заставляємо їх йти по тій дорозі, по яку ми нібито відкрили для себе і для них. І як тоді важко людині, яка зневельована в такий спосіб, а зневельований її талант, потім, знаєте, не з радістю служити своєму покликанню, а нести це як тягар на протязі всього свого життя. А то деколи і зламатися під цим тягарем. Ви знаєте, от я багатьох знав, коли Людина покликана до чогось іншого. Добре, що в цій людини потім знайшовся сила волі, і вона все відкинула те, що було їй запропоновано, наставлено, до чого нібито вона була вже причинена, а все ж таки пішла в пошуки самого себе. Тому що коли ти відкриваєш самого себе, коли ти відкриваєш свій талант, отоді ти дійсно знаходишся на своєму місці. Ти можеш тоді розвивати його для себе, себе в ньому і тим більше служити цим талантом для тих, хто живе поряд. Жити, а не існувати. Це не так все просто. Тому і притча про таланти, вона якраз і показує нам, наскільки це важливо. Важливо в розвитку, в діяльності людини. Тому що вона відкриває в собі оте заложено Творцем, і тим більше не тільки відкриває, але і реалізує це всеціло, наскільки в неї заложено все. Я не кажу, що запрограмовано, а заложено Творцем. Але як часто людина нехтує цим? Ви розумієте, заради якихось певних задовільнень у своєму житті або байдужості до самого себе. От як буває прикро, коли ти бачиш людину, котра закопала все і своє майбутнє, віддавшись тільки одному потягу гріховному, що як його можна ще назвати потягу. І в такий спосіб нібито живе, нібито творить, нібито... Не треба думати, що тільки це залежність, яка там появляється від певного допінгу. Але тут є дуже багатогранність цієї байдужості, де відбувається процес деградації особи, де відбувається процес, який приводить до животіння. От так же саме, як того наймита чи можна сказати, того слуги, який знехтував. Він мав один талант, він думав, що навіщо йому працювати над цим, він краще його закопає, а потім, коли повернеться Господь, він спокійно віддасть йому, а сам буде жити так, як йому забагнеться. Але оцінка була якою?
Тоді, коли за бажання приумножувати, за бажання працювати, розвиватись, була нагорода тим слугам, які були його попередниками, де приумножили вони в два рази те, що було дано, значить, це війти в радість господаря. А тут же відкинутий був цей персонаж, який знехтував цим. І не тільки відкинутий, але і позбавлений всього того, на що він сподівався мати в очах свого господаря. Або те, що він мав до того часу в очах, буде більш правильніше. Отак же само і для нас. Тому ця притча, вона повинна торкатися свідомості кожного з нас. Не дивлячись на те, хто ти. Чи ти працюєш біля землі, чи ти працюєш біля верстату, чи ти вчиш, чи ти керуєш, а тим більше для тих, хто керує, для тих, хто сьогодні старається знову думати про те, що от як осісти в кріслі при владі, не позбавивши себе його, як поступити так, щоб все ж таки зберегти за собою це крісло. Зрозумійте, ми всі ходимо під Богом. Всі наші діла, які ми творимо тут, записуються в книгу життя. Ісая так і просто каже про це. І тому його слова реалізовані одним із художників, який розписував Володимирський храм в ту картину образ, де ангел скручує сувій часу, сувій інформації, який зафіксував діяльність, поступки, слова кожної її людини, живущої на цій землі. Ви знаєте, от є такий канал Мега, він веде дуже таку популярну, можна сказати, інформацію, яка стосується всього біологічного на цій землі і не тільки. І от виходить те, що Земля інформує незалежно від нас про все те, що відбувається на цій планеті. А якщо вона інформує про себе Всесвіт, то яким же тоді є інформаційним полем, яке ми створюємо своїми ділами, поступками і так далі. Тому не треба думати про те, що от ми просто так тут появилися і зникли, а хто-то прийде на наше місце там і забудуть про нас. Ні. Ми зафіксували себе в цьому інформаційному полі. Позитив чи негативні – це вже наше питання, на яке ми повинні відповісти. От чому вся річ.
І тому ця притча якраз вона стосується цього. В якому плані ти сфіксував себе в цьому інформаційному полі? Хто ти? Для чого ти тут живеш? Що ти робиш в ім'я себе? І в ім'я свого майбутнього, не тільки, я повторюю, в часі, але у вічності. Чи ми подібні до того, хто дістав 5 талантів, до того, хто дістав 2, чи до того, хто 1? Як ми приумножили це? І в ім'я чого приумножуємо? Бо хто думає, що тільки заради матеріального статку, влади, володарування у цьому світі. Як Давид каже, землі свої поназивали іменами своїми, думаючи, що вони тут будуть вічно. Ні. Ну, тому для всіх нас стосується це. Для всіх. Нема винятку тут. Мимо задіяти цю інформацію, процес витворення самих себе, людей, носіїв Божої правди і Божого образу. Дякую вам за увагу. Святом во всіх, щастя, здоров'я. Хай Господь береже всіх нас на дорогах нашого життя під сінню Хреста свого Господнього, яким Він осінив весь світ, в тому числі і нас, щоб хрест Господній оберігав нас на дорогах всього нашого земного життя. Слава Ісусу Христу! Хай Господь благословляє вас всіх, нас всіх, наш нарід і нашу Україну.